Привіт! Хочете, щоб ваша німецька звучала, ну, знаєте, більш природно і точно? Тоді є одне правило. Забудьте про постійне використання слова sein. Сьогодні ми поринемо у світ дієслів позиції і навчимося описувати речі та людей саме так, як це роблять носії мови. Це, власне, і є приклад того, як ми в Mystore Zoki, нашій швейцарській онлайн-школі, підходимо до навчання. Ми беремо складні на перший погляд теми і розкладаємо їх на прості та зрозумілі частинки. Давайте подивимось, як це працює. Ось вам питання для роздумів. Чому німецькою точніше сказати «Das Kind steht», а не просто «Das Kind ist»? Здавалося б, дрібниця, правда? Але для німецької мови ця дрібниця має величезне значення. Зараз розберемося, чому.
І ось тут ми підходимо до головної проблеми. Дієслово sein, тобто бути, часто буває просто недостатньо. Німецька мова любить конкретику, тому точність у виборі слів – це, можна сказати, ключ до успіху.
Дивіться, коли ми кажемо «Das Kind ist dort», ми, по суті, знаємо тільки те, що дитина там є. А як вона там? Сидить, лежить, стоїть? Невідомо. А от фраза «Das Kind steht dort» миттєво малює в голові чітку картинку. Ось у цьому і є вся магія точності.
То як же цієї точності досягти? Насправді, все значно простіше, ніж здається. Ми зараз розглянемо п'ять основних дієслів, які стануть вашими новими суперінструментами для чіткого і виразного мовлення.
Отже, перше дієслово – це sitzen, тобто сидіти. І тут одразу цікавинка. Воно використовується не лише для людей і тварин. Німці кажуть, що окуляри сидять на носі, а капелюх сидить на голові. Погодьтеся, є в цьому своя логіка, чи не так?
Ось вам класичний хрестоматійний приклад. Дитина сидить на стільці. Все просто, все зрозуміло. Дієслово sitzen тут пасує ідеально.
Рухаємося далі. Дієслово stehen – стояти. І тут на нас чекає невеличкий сюрприз. Це дієслово стосується не тільки живих істот. Стільці, столи, ба навіть автомобілі в німецькій мові теж стоять, бо вони мають якусь основу, на якій тримаються. Наприклад, вантажівка стоїть на вулиці. Ми не скажемо, що вона є на вулиці, бо це звучить якось розмито. А от «steht» відразу дає нам зрозуміти, що вантажівка припаркована і нерухома.
Наступне у нашому списку дієслово liegen – лежати. Використовуємо його для предметів у горизонтальному положенні. Книга на столі, олівець на підлозі. Але найцікавіше, що його також використовують для географічного розташування міст і країн.
Ось, наприклад, Frankfurt liegt in Deutschland. Це така особливість, яку просто варто запам'ятати. Міста та країни в німецькій мові завжди лежать.
Четверте дієслово hängen, тобто висіти. Тут все досить просто і інтуїтивно зрозуміло. Картини на стіні, лампи на стелі, одяг на вішаку – усе, що не має опори знизу, а закріплене десь зверху, воно висить.
Простий приклад, щоб закріпити. Календар висить на стіні. Дієслово hängen ідеально описує цю ситуацію. Рухаємось далі.
І останнє на сьогодні п'яте дієслово stecken. Його можна перекласти як перебувати всередині або бути встромленим. Уявіть собі ключ у замку, гроші в гаманці чи руку в кишені. І ось чудовий приклад, який усе пояснює. Рука в кишені штанів. Не просто є в кишені, а саме steckt. Це слово підкреслює, що рука знаходиться всередині кишені.
Ну що ж, з теорією розібралися. Готові до маленької перевірки? Давайте подивимося, наскільки добре все засвоїлося. Не хвилюйтеся, це буде швидко. Отже, перше завдання. Яке дієслово потрібно вставити в пропуск? Лампа на стелі. Подумайте секунду, що зазвичай робить лампа на стелі? Ну, звісно, hängt. Лампа висить на стелі. Чудово! Якщо відповіли правильно, мої вітання. І ще одне. Тут треба пригадати наше особливе правило. Берлін у Німеччині. Згадуйте, що ми говорили про міста та країни.
Саме так. Це liegt. Берлін лежить у Німеччині. Запам'ятали? Це, до речі, той самий нюанс, який одразу видає людину, що добре знає мову.
Ми щойно розібрали справді важливу тему, і це великий крок уперед. Але, звичайно, це лише маленька частина великого шляху до вільного володіння мовою. Вітаю! Тепер у вашому арсеналі є інструменти, які зроблять вашу німецьку набагато точнішою та природнішою. Це маленька, але, повірте, дуже важлива перемога.
І якщо такий формат навчання вам сподобався, якщо хочеться більше таких зрозумілих і простих пояснень, то наша школа Mystore Zoki пропонує як групові, так і індивідуальні онлайн-курси, де ми розбираємо все саме так, детально і по суті.
Всю детальну інформацію можна отримати за цим номером телефону. Звертайтеся, будемо раді допомогти на шляху до вільного володіння німецькою. Дякую за увагу!